Такою системою у вас точно не буде контрастного душа, і ви ніколи не попадете з болячкою якоюсь в інфекціонку. Значить, система проточного нагріву Fresh, отак от вона виглядає. Використовують її замість отакого бойлера непрямого нагріву зі змійовиком, з яким і можуть бути контрастні душі, і якщо не користуватися гарячою водою, то і бактерія легіонела може завестися, якщо не кипятити бочку. І все, до побачення телебачення. Значить, як вона виглядає, як працює? Виглядає вона отак от, на борту є циркуляційний насос з реле протока, такий трьохходовий вентиль, контролер, ну і на борту ще стоїть насос рециркуляції. Для роботи системи використовується звичайна буферна ємність, ну таку, як використовують в твердопаливних котлах. Під'єднується вона от сюди, от бачите, вихід з бочки е, до цього типу крана. Потім е, оцей кран іде на середину бочки. Ну і от третій вихід от сюди на низ бочки. Для чого? Е, оцей трьохходовий вентиль відслаює високу температуру, щоб вона отут в бочці завжди була типу гаряча, і ми могли гріти проточно більшу кількість гарячої води. Ну і зі своїм алгоритмом на борту є ще отакий от насос частотної рециркуляції, який дозволяє настроїти контролером в часи, коли ви активно користуєтесь гарячою водою, роботу рециркуляції. Система така видає до сорока літрів в хвилину води, це мінімальна, да, отака от система з таким кожухом гарним, а є і сто п'ятдесят, і двісті літрів, там другі модифікації. Інформацію про неї можете почитати по посиланню в шапці профіля, є перехід на наш сайт S T O Tepla, і там є чітка інформація по вартості, по всьому остальному, можете, кому цікаво, подивитися. Вот. Але від себе рекомендую в будинках, в яких два і більше санузла, використовувати не традиційний бойлер, а проточну систему нагріву гарячої води, бо вона дозволяє завжди вам дати змогу митися чистою водою. Тільки фільтрацію пройшла, моментально нагрілася з температури вісім-десять до заданої і все. От. Кому цікаво, хто хоче консультацію, от, переходимо по посиланню в шапці профіля, і я все розкажу особисто. Слава українцям!